GASANOVA не тільки локальний фаворит, адже за 10 років роботи бренд отримав і міжнародне визнання, особливо серед відомих зірок. Завдяки співпраці з зірковими стилістами культові дизайни GASANOVA були помічені на Джіджі Хадід, Меган Трейнор, Кортні Кардаш'ян, Періс Хілтон та багатьох інших. Джіджі Хадід з'явилася на публіці у комбінезоні GASANOVA, прикрашеному тисячами каменів Сваровські. Цей комбінезон – частина фірмового стилю GASANOVA, представлений у кожній колекції та втілює в собі поєднання розкоші та стилю. Співачка Меган Трейнор, яка очолює світові музичні чарти, вдягнула піджак GASANOVA, розшитий кристалами Сваровські, що демонструє схильність бренду до розкоші та ретельної майстерності. Кортні Кардаш'ян, яка є частиною династії Кардаш'ян-Дженнер, обрала провокаційну напівпрозору сукню-сітку, розшиту кристалами Сваровські. А Періс Хілтон, світська левиця та підприємниця, вийшла у світ в блискучому сітчастому топі, прикрашеному кристалами Сваровські. Здатність Ельвіри Гасанової створювати приголомшливі ансамблі була продемонстрована на повну, ідеально доповнюючи образ Періс Хілтон. Вибір світових зірок ще дужче демонструє GASANOVA як бренд, особливо популяризуючи його знакові силуети, прикрашені кристалами Сваровські. Непідвладний часу, але сучасний дизайн бренду продовжує захоплювати як лідерів моди, так і лідерів індустрії, змінюючи свій статус модної сенсації.